Виявили в шлунку 1 кілограм волосся. Шестирічна Вероніка потрапила до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні, де її прооперували та видалили зі шлунку стороннє тіло. Гастроентерологиня Юліана Туркін розповідає, дівчинка відмовлялася від їжі, проте була активна, а аналізи не показали жодних результатів. Тому спершу було призначено амбулаторне лікування.
Амбулаторне лікування, яке вона отримувала в районі, не покращило стан, а навіть погіршило, бо дитинка взагалі почала відмовлятися від їжі. І була госпіталізована в наш заклад. Госпіталізувалися вони в п'ятницю, вже після обідній час. Ось, але так само дитинка була активна, тому якоїсь ургенції ми не побачили, щоб вже і негайно її робити фіброгастроскопію, яка нам могла підказати, що з дитиною відбувається. І ми зробили рентгенологічне дослідження, щоб хоча б трошки за суботу-неділю орієнтуватися і виключити грізнішу патологію. І через буквально півгодини дзвінок нашого лікаря-рентгенолога, тіло, стороннє тіло шлунку. На весь об'єм шлунку стороннє тіло. Попередньо безоар. Є таке захворювання, коли попередньо трихобезоар. Є таке захворювання, коли дітки, особливо які мають якісь неврологічні розлади, щоб себе заспокоїти, вживають своє волосся або чуже.
Тоді дівчинку перевели в хірургічне відділення, де пацієнтка була успішно прооперована та пройшла реабілітаційний період без ускладнень.
Ці дітки переносять дуже гарно цю операцію. Це не є операція, яка пов'язана з якимось інфекційним ускладненням. Тобто тут видалення, грубо кажучи, стороннього тіла. Просто його не складно видалити через стравохід. Для цього потрібно розкрити черевну стінку, розкрити шлунок, забрати. Ну, скажімо так, деталей багато, але це вже такі моменти чисто хірургічні. Це можна віднести в категорію таких дійсно психологічних розладів. Є дітки, які, наприклад, нігтики гризуть. А тут категорія дітей, які їдять волосся. З цим надзвичайно складно боротися, на це батьки витрачають роки. Співпраця мати, дитина, психолог, які вчать маму, мама працює з дитиною. Тобто це не тільки прооперовано, і дитина оздоровлена, все. Це проблема на тривалі роки.
Медики зазначають, що при перших симптомах трихофагії, тобто поїдання волосся, обов'язково звертатися до медичних закладів та до психолога. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».